Коли мова йде про лавети, ми не сперечаємось, яка краще. Ми показуємо обидві філософії PRAGMATEC А дев'ять вісімдесят п'ять двадцять два Оптима та Практика. Оптима – це класика, перевірена роками. Приварне дишло, монолітна конструкція, створена, щоб служити довго, без компромісів і зайвих слів. Додаткові отвори на передній балці дозволяють надійно фіксувати стяжними ременями навіть довгі автомобілі, а їх тут поміститься два одночасно, адже платформа має довжину вісім з половиною метрів. Для міцності конструкції передня балка підкріплена скосами, щоб витримувати інтенсивні навантаження. Практика – інший підхід. Головна особливість оновленої конструкції – прикручуване дишло. Такий підхід значно спрощує обслуговування. У разі пошкодження дишло можна легко демонтувати та змінити без складних ремонтних робіт. Це рішення робить лавету ще більш зручною та вигідною для власників, які цінують час і практичність. Обидві лавети оснащені противідкатними упорами, які дають можливість фіксувати колеса автомобіля під час завантаження та транспортування. Обидві лавети доступні у стандартному та посиленому виконанні. Тобто це можуть бути осі по тоні триста п'ятдесят, або ж посилена версія має товстіший лонжерон і осі по півтори тони для впевненості під час максимальних навантажень. У всіх моделях опорне колесо розташоване всередині дишла, а запаска всередині платформи. Настил можна обрати – оцинкована сталь або алюміній. Світлотехніка повністю сучасна, лед ліхтарі або ж класичні лампи розжарювання фірми ВАШ на вибір. На задній балці встановлені опорні ролики для її захисту. І щоб переваги були не лише технічні, а й практичні, власники цих моделей отримують рік безкоштовного сервісного обслуговування. PRAGMATEC, коли техніка говорить сама за себе.